Всім привіт! Ми з України, Сумська область. Дякую всім, хто підписався на мій канал. Також хто поставив вподобайки, написав коментар до попередніх відео. А сьогоднішнє відео буде про те, як я використовую свій вулик з функцією шестирамочного. Система український корпусний вулик, мабуть, сама молода система у бджільництві. Я почав виготовляти їх у 2018 році. І з тих пір, попрацювавши декілька сезонів з цим вуликом, поняв, наскільки він має переваги, ефективніше з ним, багатофункціональність його. Так що хочеться ділитися, тому і почав серію відео про цей вулик. Учора на каналі Бджільництво України, на який я підписаний, дуже поважаю авторів канала, було відео про те, як вони використовують на своїй пасіці шестирамочник, як вони його використовують як нуклеус, як він зроблений, ну і все розказали. Дивлячись відео, ловлю ж себе на думці, що я ж свій вулик також використовую, на своїй пасіці я використовую теж шестирамочник. Тільки ж шестирамочник у мене вже закладений у конструкції вулика свого. Тобто у ньому зроблено проріз під глуху перегородку. Отакої форми я її роблю. Перегоражується український корпусний вулик отакою глухою перегородкою. Дно у мене я вже показував, можна використовувати на два льотки. Ставиться воно під низ, перегородочка глуха ставиться так і використовується він як два шестирамочника в одному вулику. Використовую як для протиройових відводків, для отримання протиройових відводків, про це є відео, так і називається протиройові відводки. Також при виведенні маток плідних, щоб ви, ну, при виведенні плідних маток, як нуклеус. І ще я його використовую для того, щоб утримувати гарних старих уже маток у відводках, для того, щоб отримати від них молоденьких маток шляхом тихої заміни. Це, ну, тиха заміна — це найкраща якість маток. Того по теорії і практикою доведено Малихіним, він розповідає, що у відводках старих маток міняють тільки способом тихої заміни. От його і використовую. Хочу тепер розповісти, які ж переваги має український корпусний вулик над шестирамочником. По-перше, мені не потрібно на пасіці використовувати другу конструкцію вуликів. Все, ну, навіть ця функція заложена вже у самій тій. Цей вулик від шестирамочника по ширині ширшенький на 7 см. Тобто цей периметр цього вулика як восьмирамочник, а шестирамочник на дві рамочки менше. Дві рамочки — це 7 см, 2 по 35. А якщо брати два шестирамочника, то цей мій вулик одних буде даже менше займати місце на 22 см на підставки. Тобто на моїй підставці длиною у 3 метри, де розташовується 6 моїх отаких вуликів, найбільше я міг би поставити шестирамочників 8. А в мене тут стоїть 6 моїх. Якщо їх усіх перегородить і використовувати як шестирамочники, то вийде 6 на 2, 12 шестирамкових. Тобто на 50% більше. Ну, я так не використовую. Саме більше у двохматочному, грубо говоря, скажімо, режимі. Це 4 вулика на підставки і 2 в обикновенному, так як і є. Щоб була можливість обслуговувати. Я перший вулик стоїть у такому двохматочному режимі, другий обичний, туди тільки льоток. І я з цього місця цього вулика обслуговую і перший, і другий, і третій. Так само на місці з міста п'ятого вулика я обслуговую шостий і четвертий. Оце така перевага, що більше можна використовувати, ну, місця менше використовую і більше виходить сімейок. Як я роблю відводки, щоб використовувати, ну, щоб вирощувати маток? Значить, обично на одну рамочку розплода, і розкажу, це вже така моє напрацювання, як найкраще, і мені так найвигодніше показалося, що і найкраще виходить, щоб робити відводки в ньому. Значить, береться рамочка розплодна, ставлю їх зразу два, обично формую, і там, щоб на два. Біля глухої перегородки. Потім ставлю покормові рамочки і прикриваю їх, ну, можна сказати, пустенькими, там, де може чуть-чуть що є, прикриваю їх. А цей простір залишається вільним. Ну, з практики показало, що це дуже хорошо. Льотки прикриваю і там, і там. У них вони через цей пустий простір ходять, нападу ось скільки так і не було. Може, бджоли бачать, що там нема нічого, тут пуста рамочка і, собственно, нападу не було. Потім, коли розвиваються, я вже додаю рамки і, ну, щоб повністю наращується сім'я. І там, і там. Далі вже або ж отводки, чи міняємо маток. Якщо ж ні, то коли вже сім'ї порозвивалися, я їх вже тоді починаю використовувати у двохматочному режимі. Десь у мене тут ганімановську одніс. Ложу ганімановську, далі ставлю магазинну наставку, і вони працюють, несуть собі і мед приносять, і мені ще приносять. Ще така теж особливість, оце зараз, коли старих маток не зробили вони собі тихої заміни, так і пішли дві в одному вулику зимувати старі матки. Думаю, на той год вийде. Вони теж над ними стояв магазинчик, і туди мед заносили, і головне діло, що позаливали собі, заготовили іменно в гнізді. Мінімум по піврамочки по висоті, а то й більше. Вони вже раніше прекратили яйцекладку і заливали, готувались до зими. Так що пішли прекрасно у зиму. Оце такі переваги мого вулика. Ще велика ж перевага в тому, що мені не потрібно використовувати другу конструкцію вулика, і все в мене йде по одному. Це теж дуже-дуже важливо. Оце, що хотів розповісти, чим поділитись. Кому сподобалась інформація, будь ласка, поставте вподобаєчку, напишіть коментар, підписуйтесь, будь ласка, для розвитку мого каналу, щоб більше він двигався. Я думаю, далі ще буду розповідати про багато чого цікавого, про свої напрацювання. Так що всім миру, добра, благополуччя. До нових зустрічей.